Всім привіт! Це новий день, новий влог. Я приїхала після роботи і зараз ми хочемо поїхати забрати будівельний унітаз. Ми знайшли його на Оликсі за триста п'ятдесят гривень <laughs> і зізвонилися з жіночкою ще в неділю чи в суботу. І зараз домовилися під'їхати забрати. Так що, коротше, погнали. Наш унітаз приїхав практично в точку дислокації. Нарешті ми допхали наш унітаз в квартиру. Зараз вам зроблю унікальний огляд цієї чарівної штуки. Коротше, це БУ. Я так розумію, жіночка, яка нам продала, вона теж купувала БУ для свого ремонту. Ми його купили за триста п'ятдесят гривень, нічого такого особливого. Звичайний унітаз з цією такою штучкою, з гофрою. Так, тут є невеличкий скол, от, але він не впливає на його функціональність. Тому, в принципі, ок. Коротше, цей унітаз познав життя, скажімо так. Унітаз ми затягли в наш маленький санвузол. От, але е, нам треба якийсь перехідник чи щось таке, тому що ця штука, вона, коротше, якось не фіксується. Тому будемо їхати в епіцентр і щось таке дивитися. Ну, він буде стояти тут, в цьому санвузлі. Так. Сьогодні наші сусіди по будинку віддали нам десь шістдесят чотири блоки. То ми зараз приїхали їх, і Олег тягає їх, бо ми забираємо. Позичили ще візочок, щоб дотягти їх до ліфту. От. Олег грузить десь по п'ять штук. Насправді ми, коротше, щось не очікували, що вони такі здоровенні. Ми чогось думали, що вони менші і важать десь менше.
Взяла віник та совок, хочу зараз трошки позамітати, тому що ми дуже сильно насмітили. Зараз поїду на поверх, де ми брали блоки. Там позамітаю, потім на нашому вже поверсі, зараз вже півдесятої, і ми, коротше, капець як втомились.
Ну, в принципі, ми і не так сильно насмітили. Трошки з блоків, звичайно, посипалось. Зараз я тут швиденько заміту все і поїду на свій поверх. Начебто все чистенько. Я постаралась так, ну, поприбирати нормально, щоб прям багато пилу всякого не залишалось. Начебто в мене вийшло. Я вже на своєму поверсі, Олег вже все дотягав. Ось, і тут, в принципі, така сама картина. Із-за того, що нам треба було носити блоки з одного блоку в другий, то, звичайно, тут по цьому всьому коридорі ми теж розкидали трошки сміття. Тому я А, позамітаю ще весь поверх, походу. Все позамітала, ну тут начебто теж плюс-мінус виглядає набагато краще. Я ще пройшлась е, отут, в цьому блоці, теж, ну, трошки позамітала те, що ми розкидали. І зараз туди піду далі, і там, походу, трошки теж позамітаю. Ну, найбільше ми насмітили біля ліфту. Нарешті ці камінчики вже в нас в квартирі. Тут десь шістдесят чи шістдесят чотири штуки. Е, якщо дуже кратко, то вони капець які важкі були. Ми чогось про це не подумали, якось це все не розрахували, і насправді ми не прям були готові прийти і забрати їх. Ми просто прийшли, на нас так подивились, типу, <laughs> посміялись з нас. Ну, все одно дякую за блоки, це, в принципі, така нормальна економія грошей. Сусіди наші, вони демонтували блоки, вони якось перепланування якісь роблять. Ось, а ми забрали, тому що нам треба закласти а, дві стінки. Ось, ну, в принципі, ми справились.
Ми приїхали зараз знов на квартиру і хочемо зараз демонтувати оці перегородки, тому що е, ми домовилися з монтажником-демонтажником, що він нам е, завтра-післязавтра буде тут зводити стіни. Тому ми хочемо зараз демонтувати це все, тому що а, ті люди, з якими ми домовилися щодо вікон, вони зможуть приїхати, забрати їх десь через е, тиждень, півтора, і це дуже довго чекати. Тому ми думаємо, що ми самі зможемо відкрутити оці штучки і видавити ці вікна, і поставити просто в кімнаті. От. Показую вам, як воно зараз. Отак от. Ще раз нагадаю, що оце вікно ми хочемо демонтувати і оце. Ми забацали світло імпровізоване, взяли великий тройник, подовжувач, вимкнули в нашу єдину розетку, протягнули і зробили трошки світла. Ще я на роботі позичила трохи інструменту для того, щоб наш процес був швидший цього демонтажа. І ще взяли стрімянку, отаку от, щоб теж це все пошвидшити. Взяли оцю штуку, шуруповерт, взяли болгарку на всякий випадок. Думаю, що вона не знадобиться, але хай краще буде. От, і запасні акумулятори. Зараз ми заїхали в епіцентр і хочемо докупити деякі речі, яких нам не вистачає. Так що будемо шопінгуватися в будівельному відділі.
Взяли, в принципі, все, що необхідно, все знайшли. А, так як в нас було не дуже багато часу, то а, ми якось так сильно і не погуляли по епіцентру, хоча було цікаво полазити в різних відділах, типу там плитка а, і так далі.
Поки стоїмо в черзі, покажу, що ми взяли. Ми купили відро, купили плівку, щоб завернути, обгорнути двері, там вікна, заклеїти щось таке. Це мій список. Далі ми взяли лампу. Хочемо зробити лампу, взяли шнур отакий, взяли патрончик. Ось, і хоче, Олег хоче зробити лампу, бо в нас нема світла. А також взяли скотч, це щоб заклеїти там вікна, двері. Це штучка для сантехніки, це перехідник. Хочемо зробити краник, щоб була вода в нас. Так, ось цей кран і ось такий от шнур, не знаю, труба, не знаю, як ця штука називається. Так, а що ще ми взяли? Взяли ще інструмент. Здається, це називається зубило, якщо я не помиляюся. І взяли молоток отакий от. Це, в принципі, усе. Хоча ні, забула, забула ще про це коліно чи не коліно. Ну, коротше, перехідник до унітазу. Взяли з такою штучкою. Ось, да, тепер, в принципі, все.
Встановили перехідник на унітаз і е, будівельний унітаз у нас, в принципі, вже робочий. Вставили оцей е, перехідник, засунули гофру, вже протестили, там десь водичка <laughs> на дні хлипе, все ок. І також ми вже встановили всі переходники, а, цю трубу, це холодна вода. А, отут невелика калюжа, тому що ми тестували і там погано закрутили і текло. А, і ось зараз включу. Тепер у нас є водичка і є унітаз. Це такі дві перші необхідні речі для того, щоб починати ремонт, щоб плюс-мінус робітникам, майстрам, які будуть працювати, їм було тут комфортно, хоча б якось мінімально. Так, і тут у нас є одна розетка, тут одна лампа. Це, в принципі, все, що у нас поки є. Замутили лампу, замутили, <laughs> не я її мутила. Коротше, Олег зробив нам лампу, просто до провода промотав цоколь, і ми вкрутили ось таку ось штуку, коротше, щоб було освітлення, тому що зараз вже е, десь біля дев'ятої і вже потемнішало. От. А нам залишилось тільки оці штуки, що ми вчора не доробили. Того тепер у нас ще є лампа. Ми нарешті зняли вікна. Ось такий у нас величезний пройом вийшов. А, вікна поки тут залишимо, а потім домовимось, щоб їх вивезли. Так, і ось тут теж зняли. Тепер у нас тут... Так, а це вікно, ну це віконний блок, він менший. Ми тут поки що його поклали. Так.
Коротше, з цієї сторони ось так виглядає. І ще піду в ту кімнату, покажу, як виглядає от приблизно з цього кута. Так, це я тягну удлинитель з лампу. Так, це я тягну цю штуку, щоб було світліше. І ось такий величезний пройом. Так, покажу. Такий у нас маленький процес вже пішов. Ще так покажу. Отак.